У даному відеоуроці ми розберемо чарівну аплікацію від міжбровки або міжбровного залому, як деякі люблять казати. Що таке міжбровний залом? Давайте розберемося трошки в анатомії, фізіології для того, щоб розуміти, щоб не просто десь там ліпити тейп, незрозуміло де, і не розуміти, як він працює, а для того, щоб ви чітко розуміли, де створюється цей залом, чому він тут створюється, який механізм впливу тейпу ми будемо задіювати в даному випадку, і тоді ви зможете якісно, ефективно проклеїти цю проблемку, і навіть після першого вже сеансу ви побачите суттєву різницю. Тож переходимо до теорії. Що таке міжбровний залом? Міжбровний залом – це місце, де ми бачимо зморшку одну або дві, які розташовуються біля внутрішнього закінчення нашої бровки ось тут. І ось тут може бути, а у деяких навіть посередині, а у деяких один десь може збоку бути. Це залежить від того, як скорочується і розтягується м'яз, який приводить бров до центру. Центр обличчя у нас ось тут розташований. В даному випадку, якщо я нахмурю бровки, то ось у мене з'явилися два заломчики. Якщо я розслаблю бровки, розтягну, м'яз розтягується і залом зникає. Висновок, який виникає з цього, що міжбровні заломчики або зморшки виникають тоді, коли м'яз скорочується, напружується. В общем-то, як і всі інші зморшки на нашому обличчі від мімічних м'язів завжди будуть створюватись, коли ми напружуємо м'яз. Якщо ми короткочасно це зробили, тобто я нахмурила бровки і розслабила, то заломчик не буде виникати, тому що шкіра не була, зал... слово залом від, зал... від того, що ми заломили щось, утримали, да, на одному місці. І те, що є нефізіологічно. Наша шкіра на обличчі дуже тоненька, і якщо її взяти навіть у складочку потримати, да, ми прибираємо ручку, шкіра вже червоніє і можуть з'явитися якісь маленькі зморшечки. Або поспали ми якось незручно, надавили, да, ось так я буду спати на подушці, я зранку проснусь і в мене тут будуть з'являтися зморшки. Якщо я один раз поспала, то все ок, а якщо я буду щодня так робити, то в мене виникнуть в певних місцях заломчики. Таким чином, міжбровний заломчик у нас буде виникати кожного разу, коли ми будемо нахмурювати бровки. А коли ми це робимо?
Коли дуже, ем, дуже сонячна погода і прямі промінчики сонця е, потрапляють в наші очі, і ми несвідомо починаємо ось так робити. Да? Е, таким чином <laughs> напружуємо наші, наші бровки, наші м'язи. Саме тому влітку бажано носити сонцезахисні окуляри для того, щоб ви кожного разу не зморщували ось так свій лоб і бровки. Другий момент, коли ми перебуваємо в напруженні, наприклад, дуже багато думаємо, про щось серйозне думаємо, коли відчуваємо якісь не дуже приємні емоції, в цей момент ми можемо робити ось так. Ось так, да? Угу. Або, коли це ще може бути? Коли голова болить у людини, дуже часто головний біль напруги, і ти також помічаєш, що ти ходиш ось в такому, ось такому положенні. Тому е, наші м'язи звикають, є таке поняття м'язова пам'ять, вони звикають знаходитись в якомусь положенні. Якщо ми часто їх будемо напружувати, скорочувати, по-іншому можна сказати, то м'яз наш звикне знаходитись в такому положенні, і навіть коли ми будемо відпочивати, наші, наш м'яз буде все одно в скороченому стані. Тому, перше, нам потрібно розслабити м'язи, які ось тут у нас знаходяться. Цей м'яз проходить від середньої частини брови, в середньому, ось, де саме верхушечка брови, і закінчується ось тут. Як ми можемо знайти цей м'яз? Ми можемо його прощупати навіть. Для цього ми будемо, коли я буду ось напружувати, я відчуваю його, він став такий більш міцний. І розслабила. Ось пару разів так зробіть, і ви відчуєте наружну і внутрішню межу цього м'яза. Коли ми будемо працювати з тейпами, наше обов'язкове правило, ми повинні заміряти довжину будемо тейпу так, щоб терапевтична зона тейпа знаходилась на нашому м'язі і виходила за його межі. Це вже будуть якоря у нас. Тому довжина буде достатньо велика. Дуже важливо, щоб ми впливали тейпом саме на м'яз, а не розтягували шкіру, щоб не, не травмували шкіру. Тому ми будемо використовувати в даному випадку золоті правила в тейпуванні в естетиці обличчя. Це не розтягувати шкіру, тейп будемо розтягувати тільки відносно того, як сама фізіологічна шкіра буде розтягуватись, покажу вам це. Ми нікуди нічого не тягнемо, не травмуємо, будьте, будь ласка, уважними. І проклеюємо тейп за анатомічним розташуванням м'яза, не як нам заманеться.
Довжину тейпа також ми будемо певно заміряти. Для кожної людини вона буде індивідуальна. Далі, які будуть особливості у нас впливу на, наш, на цю діляночку? Коли ви будете тейпувати, я раджу вам брати певний тейп. Перше, ми не використовуємо на обличчі при даній техніці ось такий віскозний, він дуже гладенький, гладенький такий, це спортивний тейп, віскозний, синтетичний. Не використовуйте такі тейпи на обличчі, будь ласка, вони дуже травмують шкіру. Другий момент. Ви можете використовувати принтові тейпи, але будьте уважними, вони мають більше барвників, щоб вони не викликали подразнення і алергію на шкірі. Ідеальний варіант – це застосування тейпу, який створений саме для естетичної корекції обличчя. Ось такий тейпік. Він тоненький, він ніжний, він е, майже без барвників, тому не викликає ніякої алергії. А, і якщо у вас чутлива шкіра, ми будемо застосовувати саме такий тейп. Зараз я покажу на прикладі такого яскравого тейпа, щоб добре було видно, як я буду проклеєчку робити. На обличчі ми не працюємо широкими тейпами ніколи. Ми будемо працювати тільки з тією діляночкою, з якою нам потрібно. Тому ми будемо вирізати в даному випадку тейп шириною один сантиметр. Цього буде достатньо, що, щоб викликати активізацію рецепторів, які будуть впливати на сигнали, подавати до мозку, що робити м'язу нашому. Скорочуватись або розслаблюватись. В даному випадку, так як залом буде виникати внаслідок скорочення м'язу, наше завдання буде проклеювати тейп на розслаблення м'яза. Більш детально, як цей механізм впливу відбувається, як в неврології це що, як іде, як ці рецептори включаються, як ці сигнали передаються, я розказую на своїх онлайн-курсах. Зараз я показую найбільш простий варіант, от просто запам'ятайте ці правила і буде вам ефект. Далі, ми повинні заміряти довжину. Тому я прикладаю свій тейпік по ходу м'яза, так як вектор скорочення у нас і розтягнення ось такий, значить, ось в такому напрямку я і повинна проклеювати тейпік. Не ось так, не ось так, не ось так якось. Саме впливати я буду на ось цей м'яз. Тому я прикладую так, як він буде йти в мене. І так, як я казала, що його довжина повинна бути як довжина м'яза, один-півтора сантиметра виходити за м'яз і так само з іншої сторони. Ось у мене шматочок тейпа є, який якраз підходить під цю довжину. Далі я відрізаю один сантиметр і один сантиметр. Ось такі дві смужечки в мене буде. Одна смужечка буде у мене йти впливати на один м'яз з одної сторони, а інша смужечка з іншої сторони. Обов'язково я заокруглюю якорьки. Це для того, щоб мені було зручно проклеювати, щоб ніде нічого не зачіпалося, щоб краще тейпік тримався, краще, краще зціплення буде у, між якорями і шкірою. І тепер я відокремлюю один сантиметр якоря від робочої смужечки, від робочої поверхні. Ось так. І те саме повторюю з іншою смужкою. Далі я прикладаю тейпік, як він має у мене йти. Тепер у нас є з однієї сторони якір початковий, базовий, з якого ми будемо починати проклейку. В даному випадку буде мати величезне значення, з якого боку ви будете проклеювати. Звідси сюди або звідси сюди. Якщо ви проклеїте тейпік, якір ось тут буде у нас, то я проклею ось сюди, і все в мене хоче повернутися до якоря. Я розповідаю зараз дуже простий варіант для запам'ятовування, щоб ви не плутались в складних неврологічних, біофізіологічних процесах. Просто фізика. Ви проклеїли ось так, тейп буде намагатися повернутися до якоря. Відповідно, коли наш м'яз скорочується, що він робить? Він йде ось сюди, і його завдання, коли він буде розслаблюватись, повернутися в цьому ж напрямку. Тому ми будемо проклеювати саме так. А якщо я проклеювала звідси сюди, то тейп намагався б зі шкірою вернутися сюди, відповідно, що буде відбуватися? Ще більше скорочення м'яза і ще більше поява злома. Тому ні, ми будемо клеїти по-іншому. Я приклала тейпік, як він має розташовуватись у мене, де початок, де кінець. Потім я притримала ручкою, проклеїла якір, відокремила паперову підкладинку. Ось таким чином. Тепер моє завдання трошки розтягнути шкіру. Ось трошки я роблю, я розтягую м'яз і шкіру. Тейп я не тягну ось так, я його обережно проклеїла. Все.
Допустимо розтяжіння там п'ять відсотків, але чим менше ви будете розтягувати тейп, тим краще. І те саме я повторюю з іншої сторони. Я приклала, де в мене має бути базовий якір, проклеїла, взялась за кінцевий якір, розтягнула трошечки і проклеюю ось сюди. Ось така аплікація у нас вийшла. Кожна зі смужок буде розтягувати цю ділянку, розслаблювати. І а, після такої аплікації зморшечки менше стають значно. Коли ми проклеїмо таку аплікацію, бажано її клеїти на ніч, коли ми відпочиваємо і наші мімічні м'язи максимально розтягуються. Тобто немає сенсу її проклеювати, коли ви будете виходити на вулицю, дивитися на сонце і намагатися знову скоротити бровки. До речі, не можу майже це зробити. <laughs> Тейпи заважають. І як тільки ми їх проклеїли, вони вже працюють, вже розгладжують ваш міжбровний заломчик. Залишаємо тейпи в середньому на чотири-вісім годин, в залежності від типу вашої шкіри. Тобто ви можете на ніч залишити на шість годинок. Зранку зняли тейпіки, покажу зараз як, потім вмилися, кремік нанесли і пішли собі такі красиві вже по своїм справам. Можна таку аплікацію повторювати через день курсом десять-двадцять разів в середньому. Але ну, чим більш виражений заломчик, тим більш потрібно буде аплікації. Але аплікація дуже-дуже ефективна. Я її полюбляю, і всі мої клієнти і учні завжди бачать результат. Як ми знімаємо тейпік? Ми, ми розтягнули шкіру і ось таким обережним рухом, скатуючим, я обережно знімаю тейп. Біля основи тейпу я шкіру підтягую, я не тейп тягну, я шкіру розтягнула. І все у мене дуже чудово знімається. І так само ми повторюємо з цієї сторони. Якщо боляче знімати тейпік, то обов'язково промокніть любим, любою олійкою косметичною, і тоді тейпік зніметься і не буде травмувати вашу шкіру. Тож, дорогі друзі, бажаю вам здоров'я і краси вашого обличчя.